В зв'язку з реконструкцією чердачного приміщення було вирішено і вище довше робити димохід. Димохід нос кирпича робити, це дуже велике навантаження на потолок буде. Потолок може не витримати. Тому було прийнято однозначно, скажімо так, як на совєті, робити з труб. Ну, труб не було такого діаметра. 150, 180, 200 мм труб не було. Це тільки на базу треба було їхати, металобазу, дуже далеко і дорого. А хлопці рядом, металоприйомка, 3 пункта. У одного я взяв 4 балона пропановських, у другого 2. Оце і 6 балонів тут пішло. Пішло 6 балонів пропановських. От. Вага не дуже велика, потолок тримається. Далі азбестова труба пішла сквозь дах. От. Так що, якщо що, труб не буде, то можна пропановських балонів зробити, кому такий вихід знайти. Так, тут я чищу. Открываю, чищу тут. Открываю, чищу там. Ще вже друге таке є. 6 балонів пішло. 6 балонів. Висота десь 3 метри до 3 метри десь. От. Таке от. Димоход з пропановських балонів. Чистить можна рідко, тому що там діаметр завеликий у нього. А, ще тут ще дверка одна є. О, три дверки, щоб чистити.